Чи можете ви уявити, що такого дельфіна склала дитина, якій 5 років? Я теж повірити не могла, поки не побачила усе на свої очі. Усе це можливо завдяки курсу робототехніки. Що ж це таке? Гурток робототехніки для дітей від 5 років, де маленькі конструктори відкривають для себе світ механізмів та технологій через гру та творчість. У цьому відео ми показуємо, як Влад вчиться будувати та програмувати лего-конструкцію «Дельфін». Усі деталі є різної форми та розміру, що дозволяє будувати як прості, так і складні конструкції. Діти одразу мають можливість вивчати, як правильно з'єднувати елементи, як змінювати їх розташування, щоб отримати бажаний результат. А підказками є схеми та малюнки на ноутбуках. У робототехніці можна спостерігати, як працюють інженерні винаходи людства на власному досвіді. Кожне заняття – це нова лего-пригода, котра занурює дитину у світ науки.
Через інтерактивні заняття діти вчаться знаходити оригінальні рішення для творчих та логічних задач, що стимулює їх креативне мислення. Вони аналізують навколишній світ, вчаться розглядати ситуації з різних перспектив та самостійно робити висновки, таким чином розвиваючи критичне мислення. Вивчаючи прості механізми, шестерні, важелі тощо, діти на прикладах пізнають, як працюють механічні процеси у світі. Це закладає основу для подальшого розуміння базових технічних та інженерних наук.
Робототехніка сприяє розвитку логічного мислення та вмінню аналізувати ситуації. Діти вчаться підходити до проблеми із критичною оцінкою і шукати креативні шляхи їх вирішення. У кожному занятті вони не лише навчаються робототехніці, а й покращують свої логічні та просторові здібності, а також вчаться працювати в команді, обговорювати ідеї та вирішувати задачі разом, адже працюють вони як самостійно, так і парами.
Після того, як основна конструкція готова, діти навчаються програмувати свої лего-механізми на комп'ютерах. Вони можуть налаштовувати рух роботів, звуки, тривалість дії тощо. Це розвиває вміння працювати з логікою та інтерфейсами для управління. Після складання і програмування конструкцій діти тестують свої роботи. Якщо щось не працює, вони вносять корективи, змінюють деталі, покращують механізм. Це етап, коли важливо навчити дітей бути терплячими та знаходити рішення для проблем, що виникають. Часто діти навіть влаштовують змагання між собою, чий механізм буде рухатись швидше. Тому, любі матусі, якщо ви ще досі роздумуєте над тим, чим зайняти вашу дитину у вільний час, курс робототехніки є ідеальним способом навчання та проведення часу з користю. Щиро рекомендую!